Здравствуйте! Вы смотрите новости, в студии Роман Кадибин. Мы расскажем о самой важной информации к этому часу. Сегодня проходит областной этап конкурса «Учитель года две тысячи пятнадцать» в городе Днепропетровск, где собрались самые талантливые творческие личности нашей области. И наши корреспонденты освещают это событие.
Все эти люди пришли сюда ради одного, чтобы посмотреть на великого мастера. Кто же он? Это остается интригой.
Мы затаили дыхание. Как вы думаете, кто же будет представлять сто двадцатую школу?
О, Господи, ну конечно же Анатолий, Анатолий Лабунский.
Мы знакомы с ним с детства. Помню, он еще тогда вымазал мои волосы в зеленую краску. Кто бы мог подумать, что он станет известным художником?
Мы с Брэдушкой, наверное, не дождемся. Когда же, ну когда же его работы появятся на выставке в Лувре?
Представляете, представляете, я записала детей в арт-лабораторию, и они так научились рисовать, обрисовали все стены, даже герб Украины на потолке в зале нарисовали.
Це гарна новина з черговим мистецьким екскурсом до арт-лабораторії Анатолія Лабунського. Арт-лабораторія при музеї Івана Авраменка була створена два роки тому. Відколи випускник художньо-графічного факультету Анатолій Лабунський розпочав втілювати у життя креативний підхід до навчання.
В арт-лаборатории мы создаем искусство. <laughs> Мы работаем над разными проектами, как я уже сказал. Э, У нас есть академическая программа, которую мы выполняем. И также мы вместе с детьми придумываем те интересные проекты, которые мы хотим реализовать.
Дарувати дітям непереборну жагу до мистецтва, віру у власні таланти – мабуть, це найвірніше визначення ідейної мети Анатолія. Новаторський метод в освітянському спілкуванні з молодими художниками у підсумку дає плідний результат.
Дуже важливо, коли дитина розвивається, розвиває свою творчість, розвиває свою фантазію, розвиває е, своє якесь бачення оточуючого світу, от, а не замикається на тому, що треба вміти правильно малювати якісь горшки там, чи інші якісь предмети.
А власне, перший творчий звіт роботи дружнього колективу і презентований на виставці Анатолія Лабунського.
Данная выставка состоит из работ, которые были написаны, созданы на протяжении трех лет. Здесь я себя представляю как художника, молодого художника, и как художника-преподавателя.
Добірка найкращих дитячих робіт представлена блоками. Така собі колекція вже здійснених проєктів арт-лабораторії. Це картина з народними мотивами, виконані аквареллю, сучасне дитяче мистецтво з чітко визначеною авангардною стилістикою, копії картин Івана Авраменка до його дев'яностої річниці, дитяча растрова графіка і картини у стилі Марії Приймаченко. Щодо картин молодого художника, то на виставці можна побачити реалістичні пейзажі та натюрморти, роботи з проєкту «Силует міста» і пуантилістичні картини в олійній та пастельній техніках.
Он один из тех э, людей, которые не только преподает в школе, но и находит время для того, чтобы самому рисовать. И мне нравятся его поиски. Он пользуется разными интересными техниками и испытывает э, разные направления.
Знаючи про те, що у школі знаходиться музей-майстерня, вже не видається дивним велика кількість картин, розміщених у коридорах. І цілком логічною постає робота арт-лабораторії, учнів і послідовників Івана Авраменка.
Занимаемся мы созданием арт-проектов в основном. Это арт-проекты, посвященные, так как у нас музей Авраменко есть э, художником города, мы копируем картины Ивана Авраменко, мы создаем проекты, связанные с народным творчеством. В данном, в этом году у нас очень пошли проекты, связанные э, с созданием национальной символики. Это были гербы Украины, мы делали в парке Правды, арт-шоу такое, в котором участвовали разные люди нашего города. Э, Также э, центральной темой э, нашей лаборатории есть изучение народного украинского искусства.
В арт-лабораторії відчутний той авантюрний творчий дух, яким насичені справжні майстерні. Тут зустрінуть і поділяться радістю і олівцями. Тут не дадуть занудьгувати і засумніватися в тому, що ти робиш. І обов'язково покличуть тебе в гості. І ще раз, і ще.
Доки живе мистецтво, допоки діти прикладають до нього свої руки, доти повсякденність прикрашена яскравими фарбами. І це, як не крути, гарна новина.
Дети к нам приходят сами, <laughs> а потом приходят родители.